Розкажу вам, діти, казку, казочку маленьку, як шукало курчатка свою любу неньку. Слухайте, мої малята, у мами квочки навесні родилися курчата. Курчатко піка жовтороті, голосні, пі-пі-пі. Лише одне, одне яєчко випало собі із гніздечка, закотилось і лежало, поки сонечко не встало. А як стало дуже жарко, то шкарлупка хрусь, і з'явилося курчатко.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі. А хто я такий? А звідки я взявся?
Звідки було йому знати, що воно курчатко, і у нього є матуся?
Як я звуся? Ну як я звуся?
Лиш його ніхто не чув, голос тихий дуже був. Де взялось мале дівчатко?
Ой, я думаю, що ти курчатко, жовте, м'якеньке і зовсім маленьке.
Як ви мене назвали?
Ти курчатко, чом одне? Мені скажи, свою маму покажи.
Мама? А хто така? Не знаю. Може, я її не маю?
Хіба може таке бути? Мама мусить в тебе бути, а ще братики, сестрички, такі, як ти, невеличкі.
А яка така та мама?
Сама ніжна, ніжна сама.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку, скрізь шукає свою маму, саму ніжну, ніжну саму.
Ой, яка ти ніжна! Ти моя мама?
Ні, я квітка, я не мама. Навесні нас так багато, щоб усюду було свято.
А яка вона та мама?
Сама ніжна, ніжна сама, сама тепла, тепла сама.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку, знай шукає свою маму, саму ніжну, ніжну саму. Раптом, де не взявся дощик, такий неслухняний, намочив курчатко наше цей пустун весняний. А тим часом із-за хмарки сонце вразі встало, і промінчики тепленькі на курча послало. Ой, як тепло йому стало!
Ой, це ж моя мама, сама тепла, сама-сама.
Ні, не мама тебе гріла, сонячне проміння і від нашого тепла на землі цвітіння.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядки. Йшло і заблукало, дуже страшно йому стало.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Куди піти? Невже маму не знайти?
А тим часом серед двору кіт собі дрімав. Як побачив він курчатко, зразу встав.
Мур-мур-мур, яке м'якеньке, мур-мур-мур, яке маленьке.
Пісеньку співає і своє злодійське діло добре знає. А курчатко маленьке, ще зовсім дурненьке, вірить, що це рідна ненька, тулиться близенько. Кіт смачно облизується, знаєте чого? Бо він хоче з'їсти хитрий його. А скажіть мені, малята, вам шкода курчати чи ні? Допоможемо гукати маму курочку сюди?
Мамо, квочка, мамо, квочка, поспішай, поспішай, ось тут твоє курчатко, швидше визволяй.
Ко-ко-ко, всі сюди. Треба маленького сина визволяти із біди. Гей, злоцюго розбишака, швидко забирайся і на очі мені більше ти не попадайся.
Моя мама, моя.
Довго шукало курчатко свою маму і нарешті знайшло. До побачення, діти!